Послухав я щойно Вову Зеленського. Він розповів про зміни, які нас чекають, розповів про те, як Україну підтримують всі наші партнери, з якими він там президентами поговорив. Цей меседж його був про те, що він важлива персона і його всі підтримують, що по факту так і є. І, зокрема, він ще під кінець розповів про те, як він поважає тих людей, які захищають Україну, наших всіх мужніх воїнів, яка в нього шана і повага до них. Ну, по факту ні, але на словах так. А картинку він формує добру. Ну, на що вчилися, так і себе і поводимо, як то кажуть. Ем, як ви знаєте, Вова Зеленський, він в армії не був. Я теж в армії не був. Моя там служба в армії, вона пройшла якось боком попри мене. Не те, щоб вона сама так хотіла зробити, мені довелось докласти до цього зусиль. Я вам розповідав про те, що для того, щоб уникнути цієї участі, мені довелося два рази в психлікарні побувати. І по факту це теж не сильно допомогло. Перший раз то ще так сяк, а другий раз вони вирішили, що я здоровий, не такий вже я і псих. І це мені принаймні дало можливість поступити в університет, бо а, мій той технікум е, вирішив завершити навчання раніше, для того, щоб наші могли в армію забрати, встиг, встигнути забрати. Тобто вони в квітні місяці нам видали дипломи, щоб нас там загребли з цим весняним призовом, щоб ми там не гуляли не без діла до кінця літа, щоб, щоб аж на осінь нас забирали. Ну, але в мене були плани інакші на життя, <laughs> мені то все не треба було. І довелося ще раз ту психлікарню майнути, щоб банально встигнути поступити в інститут. Ну, в результаті я в інститут поступив, і проблема сама собою не знялася, але дякуючи тим, що в мене був заручник, точніше заручниця, дочка, який е, на, на той час, як мені не було ще двадцять п'ять, їй, точніше, як мені настало двадцять п'ять, їй не було ще три. І мені це допомогло уникнути е, далі якихось заморок із тим всім, воно, тобто, вирішилось само собою. Зараз, до речі, теж заручники допомагають, якщо ви із тих, котрі змогли собі взяти трьох неповнолітніх, якось їх там створити собі, то у вас теж це все не стосується, ви можете бути патріотом. А ті, котрі не такі, яких в плани не входить якихось заручників створювати, то тим треба це вирішувати в якийсь інший спосіб.
А, коли почалася ця війна в чотирнадцятому році, яку там АТО називали, то е, тоді мені прислали повістку на підприємство, на якому я числився як найманий працівник, бо вони інакше не могли мені гроші платити. Я там обслуговував систему, і е, щоразу на обслуговування моєї ж системи треба було би там якийсь тендер влаштовувати, якусь таку фігню. Ну, і вони знайшли тому рішення, вони просто мене взяли на роботу. І якось до них прийшов той військкомат і пройшовся по списку, і бачить, що в них там є в штаті якийсь там, якийсь там. І виписали на мене повістку. Контора мені подзвонила, сказала: Вова, на тебе повістка. Я, звичайно, подумав, та, мабуть, піду, подивлюся, що в тому військкоматі робиться. Сходив у військкомат, подивився, там якась черга така здоровена, що туди тільки двері відчинив, а там вже черга навіть ще до тієї прохідної. Подумав, що е, вони тут без мене розберуться, схоже, в них є варіантів достатньо і більше до них не ходив. Така була моя історія. А потім, як вже почалася ця війна широкомасштабна, я, звичайно, теж там вдав себе патріота, подзвонив своєму другу, який воював, який приїхав за кордону, повернувся в свою частину. І сказав: слухай, може в тебе там щось для мене є таке, щоб можна було там якось цьому всьому участь прийняти, але щоб потім можна було якось з того зіскочити. Вони там порадились між собою і сказали: а, Вова, знаєш, в тебе є нормальна робота, нафіга воно тобі? Ми тут якось без тебе розберемося. Дякую йому велике, що він е, зробив це для мене. <laughs> Бо якби він щось для мене знайшов, то я не знаю, яка би там подальша доля моя і ваша <laughs> була. Тому у мене це якось так. Тобто в мої плани на життя армія ніяк не входила. І ставати головнокомандувачем, ну, мабуть, теж. Не знаю, якби зараз хтось до мене подзвонив, сказав: Вов, слухай, тут таке діло, в нас є вакансія головнокомандувача. Не думаю, щоб я там на неї погодився, не думаю, що вони б мені намалювали якусь таку суму, через яку би я на неї погодився. Тому, <laughs> тому відкинемо ці мої вологі мрії. <laughs> Легко мріяти про це все і говорити про це все, коли я тут, коли я в Сполучених Штатах. Навіть в ці часи, коли е, Дональд Фредович е, вирішив позбутися всіх іммігрантів, я не здивуюся, якщо дійде черга і до нас, і до мене також. Е, поки що це е, виглядає як якась комедія, бо сьогодні, цього дня, він заборонив взагалі давати політичний притулок. Я там всім своїм пояснював про політичний притулок, що це просто якийсь цей самозадоволення. Такою фігньою займатися не можна. Тобто, коли ти чоловік, серйозний чоловік, тобі треба знайти якийсь правильний шлях це зробити, а не вигадувати, висмоктувати з пальця того, чого нема. Тому що всі українці, які тут отримали політичний притулок, окрім тих, котрі реально віруючі, котрі із тих протестантів, яких московський патріархат добряче щемив в Україні, і вони приїхали сюди, вони приїхали сюди і з сім'ями, і з дітьми, і з жінками, там, і з, зі всім, зі всім. Це зовсім інша категорія людей. Їм то, то все, що в Україні, ну, воно їм не потрібне, і, відповідно, в них були підстави, чому попасти сюди, чому накивати п'ятами. І чому тут отримати притулок? О, а всіх решта ні. Особливо тих, котрі розказують їм, що їм там щось Зеленський зробив, що їх що, щось там третє, десяте. Ну так, Зеленський він зробив, він принаймні заблокував цей канал, як, на якому ми зараз з вами. І якщо ви мене дивитесь, то ви знайшли спосіб, як то зробити, або підписалися на мене значно раніше, ніж це сталося. Ну, то таке. Одним словом, Зеленський, він великий головнокомандувач. Як він е, ухилився від армії, він таких речей не розказує. Він там ходив у тих своїх одностроях, е, в кольору якогось там спеціально для головнокомандувача. Коль... Зелений головнокомандувач. Приїжджав тут до Дональда Трампа, показував, який він тут хм, бореться за свободу всього світу чужими руками. На що Трамп дуже харився, і ми маємо ці от наслідки, які ми маємо. Вони, ем, ну як, Дональд Трамп, він великий президент, але це вчинки взагалі недостойні для його посади і не роблять йому ніякої честі. Бо якби він в свій час не ухилявся від того В'єтнаму, якби він туди сходив, він би познайомився з тим контингентом, який там є, він би зрозумів, як, ця, як, як війна взагалі працює, як ці хлопці, які цим займаються, хто вони. І якби інші президенти інших країн того Європейського Союзу, хтось із них хоч би вв'язувався в якийсь такий рух в свій час, то вони теж би не сиділи зараз, склавши руки, не трендякали би там язиками, вони би там свиснули тим своїм хлопцям, яких є купа зброї і великі м'язи, і знайшлися би сила селена охочих показати, як треба, і ситуація в Україні би і в світі би змінилася. Але світ слабкий, чоловіки слабкі, І ці слабкі чоловіки лізуть на гору для того, щоб якось знайти собі безпечне місце під сонцем. Тому що ті, котрі знають, як давати собі раду, їм не треба десь пробиратися високо, бо вони знають, як, як цьому давати раду, і знають, з ким цьому всьому давати раду. Тому вони просто насолоджуються життям, а не керуються якимось страхом і кудись там лізуть. А коли вони дістануться гори, то вони не розказують, якими підлими речами вони туди здійнялися. Так ось, повернемося до Зеленського. Зеленський сказав, що зараз будуть зміни. Зміни в армії, що вони будуть робити реформи, будуть реформувати той підхід до, до укомплектації тих бойових підрозділів, що він не буде таким, як зараз є, там якимось хаотичним, а як то робити, вони то знають. Ну і, до речі, Стерненко теж там був, потрендякав на цю тему про те, що замість того, щоб формувати там нові ті якісь військові частини, то треба просто е- підсилювати, поновлювати цим військовим ресурсом ті, що вже існують. Бо до тих, котрі вже обстріляні, ті, котрі вже повоювали, ну, до них підкинь їм нові м'язи, і вони краще будуть давати тому всьому раду, бо в них вже є досвід, в них є чим ділитися. То, мабуть, це Зеленський має на увазі. Ну, одним словом, що ми зараз маємо? Ми зараз маємо ситуацію, коли владна верхівка помінялася. Коли Вова Зеленський позбувся того Єрмака, свого найкращого друга, того Міндіча, а до того він позбувся цих всіх ем, засланців Коломойського, в нього був цей Богдан, той котрий Андрій, який там біля нього крутився, якого він там кишнув при першій нагоді. Зараз він сам собі на умі, і він вирішив, що він буде грати цей, це шоу за його сценарієм, що він теж нормальний сценарист, і може теж нормальні тексти підібрати, піднаписати і акторський склад підібрати. Тому, власне, ми маємо те, що маємо. Якби тут був якийсь інший підхід до цього всього, якби був не Вова Зеленський, то, звичайно, ця новітня історія України розвивалася би зовсім по іншому сценарію. Але зараз такий у нас розклад на руках цих карт, і з цим нічого не пробиш. Єдине, що ми маємо розуміти, що як помінялися ці особи, персони у владній верхівці, ну, по факту вони тільки прибрали старих, нових ще там не назначили, як Нова колода карт дістанеться і, і нові особи з'являться на тих посадах, то, відповідно, зміняться і правила гри, і зміниться це, що відбувається в армії в будь-якому випадку. Тому що ми знаємо, як впливає одна особа на, на долю всього народу. Наприклад, як впливала особа під час Другої світової у Польщі із вирішенням єврейського питання. Один гауляйтер вирішив це в свій спосіб, тобто треба вирішити проблему з євреями. Так він вирішував, він записував євреїв поляками і все. Всі проблеми з євреями вирішувалися. А інший гауляйтер в іншій частині Польщі, ну, подумав про якийсь Освенцим, Бухенвальд і, і все те решта. І воно там пішло-поїхало. Тому те, що відбувається в Україні, воно вже, мабуть, гірше бути не може. Бо Україна пробила силу силенну тих ден. Ден в сенсі множина від слова дно. Українська мова складна, і, як ви знаєте, багато українців її просто вивчити не можуть. Половина українців, вони не можуть вивчити українську мову, тому розмовляють будь-якою іншою, а не українською. І такий собі маленький урок української. У мене просто філолог вдома є, то вона мені пояснила, як утворювати множину від слова «дно». Так багато ден цих пробито, і вже далі нема що пробивати, тому є дуже велика надія, що те, що зараз буде відбуватися, буде відбуватися на краще. Тому ті, котрі залишаються і чогось чекають ще в Україні, то, в принципі, у вас є можливість там знайти собі гарне місце в З С У, особливо ті, котрі готувалися там десь до якихось походів, особливо ті, котрі десь сходили туди і назад, знають цей шлях, проклали цей шлях, або принаймні е, ну, щось робили із цим. То, в принципі, ви можете збігати там до З С У і подивитися, розказати нам, як там будуть діяти ці всі реформи і нові, нові порядки. Тому що, як сьогодні було інтерв'ю із хлопцем, який вийшов у Польщу і вилетів в Ірландію, який встиг із прикордонниками в аеропорту Кракова побалакати, бо вони дуже зацікавилися, як це він там спромігся без печатки в паспорті, з одним паспортом у них у Польщу потрапити. І що таке слово «ліс», то вони думали, що вони неправильно його розуміють, тому кликали того, хто розмовляє на тій мові, якій розмовляє він. І коли вони зрозуміли, що ліс – це означає буквально ліс, ну, то, звичайно, їм треба було брати в нього ще якісь там пояснення, на що він то робив, на що ж, на що ж ви лісом ходите, хлопці? Хто ж так робить? Ми ж прикордонники. <laughs> Ну, то таке. Ну, менше з тим. Він тепер в Ірландії, в нього тепер інші клопоти і проблеми, як там облаштуватися на новому місці. Ну, і ми раді там за нього. Так ось, ось він розповів про те, що в армії можна нормально таки заробляти, що там є хлопці, які ніколи в житті таких грошей не бачили. І вони цілком дають собі раду, рухаються там по тих кар'єрних сходах, навіть дуже не зле. Тому це теж, можливо, не найгірший перебіг подій, особливо для тих вас, котрі сходять, подивляться на кордон і вернуться назад. Тобто будуть знати, кудою, кудою йти і що робити. Так що, що, сподіваємося на краще, сподіваємося на те, що зміни будуть на краще, що це принесе результат для України, але в той самий час не забуваємо, що найкращий результат в свої і найбільші зміни в своєму житті може зробити тільки кожен із вас власноруч. Бо це найкраще, що можна з собою зробити. Ем, зрозуміти, як ти можеш мати цілковиту, повну, необмежену свободу, щоб ніхто там тобі не міг сказати, ем, що в тебе там немає вибору. Вибір у вас є завжди. Ну і краще ви б обирали е, той шлях, який вас веде сюди, по цей бік кордону. Отже, зустрінемось по цей бік кордону.